Знакові новини на соціальній країні. В студії Микола Різник і головні події на цей час такі. Спіймали. Українські військові затримали диверсантів зі зброєю. Врятувати завод. Працівники заводу Антонова просять не губити підприємство. Історія татар. У Києві показали фільм про корінний народ Криму. Терористи готуються до втечі з України. Біля кордону неподалік села Дмитрівка бойовики обладнали блокпости коридору для вивезення живих та мертвих терористів до Росії. Про це повідомив керівник оперативного інформаційного штабу Міноборони Владислав Селезньов. Для перевезення сепаратистів у район прибуло близько 30 озброєних чоловіків на двох автомобілях КАМАЗ. Також є інформація, що на верхніх поверхах і дахах багатоквартирних житлових будинків у Слов'янську підготовлені вогневі точки снайперів-сепаратистів. Військові затримали російських диверсантів зі зброєю. Бойовики проводили розвідувальні дії в місцях розташування блокпостів учасників антитерористичної операції. При затриманні у диверсантів вилучено по дві одиниці гранатометів РПГ-26 та РПГ-7В, автомат АК-74 з підствольним гранатометом, набої та гранати. За словами затриманих, готували диверсантів офіцери російських спецслужб на одному з полігонів у Ростові-на-Дону.
С какой целью вы прибыли в город Горловку?
Получить оружие.
Хорошо. Кто вас вербовал в отряды ополчения?
Офицеры ГРУ и ФСБ.
Российской Федерации?
Да. Мы убыли в Ростовскую область для подготовки ведения боевых действий.
Против кого?
Против нынешней власти действующей.
И против граждан Украины?
Ну, тут.
Кількість внутрішніх біженців в Україні з кожним днем збільшується. Наразі їх вже 10 тисяч чоловік. Такі дані оприлюднило управління Верховного комісара ООН у справах біженців. Внутрішнє переміщення в Україні розпочалося перед березневим референдумом у Криму і з того часу стабільно зростає. Прикметно, що є люди, котрі переїжджали двічі: спочатку з Криму, а потім зі сходу України. Більшість переселенців – це кримські татари, однак є серед них і етнічні українці, росіяни та змішані сім'ї. Третина переселенців – діти. Більшість сімей переїжджають до центральної і західної України. Кількість шукачів притулку з України в інших державах залишається низькою.
Міліція встановила вбивць 46 героїв Небесної Сотні під час Євромайдану. Про це повідомили на закритій нараді у вівторок, на якій міліція та прокуратура звітували про результати розслідувань перед родичами загиблих. Семеро підозрюваних уже затримали, решта в розшуку. Здебільшого це колишні беркутівці. Чимало з них переховуються в Криму та на сході країни. Між тим, віце-прем'єр Віталій Ярема запевнив, що до кінця тижня родини загиблих отримають обіцяну ще 3 місяці тому матеріальну допомогу від держави. Він також вибачився перед батьками за мовчанку і пообіцяв такі зустрічі проводити регулярно. Наступна відбудеться за місяць. Родичі вбитих майданівців кажуть, що їм не потрібні пільги чи гроші, їм важливо дізнатися, хто замовляв і хто вбив людей на Майдані. Нагадаю, в суботу понад 70 родин померлих майданівців під Кабміном вимагали зустрічі з урядовцями і звіту від силовиків про результати розслідування. Біля кордонів України знаходяться близько 200 тисяч російських військових. Зараз вони перебувають у 50-кілометровій зоні. Ще стільки ж вояків дислокуються у Криму. Про це повідомив керівник групи «Інформаційний опір» Дмитро Тимчук. За даними групи, найвищий рівень терористичної загрози зберігається у Донецькій і Луганській областях. Разом із тим, загострення ситуації із тероризмом можливе на Київщині, Вінниччині, Полтавщині, Кіровоградщині та Сумщині. Проте лише за втручання терористичних сил ззовні. Нагадаю, 2 дні тому Володимир Путін заявив про відведення російських військ від українського кордону і повернення їх до місць постійної дислокації. Сьогодні урядовці проведуть виїзне засідання в Миколаєві. Члени уряду дісталися до Миколаєва військовим літаком. Після засідання відбудеться третій круглий стіл національної єдності. В рамках візиту прем'єр Арсеній Яценюк відвідає багатоповерхівку, де нещодавно стався вибух газу. До його приїзду готуються. У будівлю вже увійшли снайпери, поблизу працюють кінологи, оглядаючи територію. Руки геть від Антонова. Під таким гаслом у столиці відбувся мітинг працівників флагмана українського літакобудування. Від уряду вимагали залишити підприємство в спокої та не допустити відсторонення від обов'язків генерального конструктора Дмитра Ківи. Активістів слухала наша знімальна група. На державному підприємстві «Антонов» працюють 13,5 тисяч людей. Більше 2 тисяч у зливу прийшли до будинку уряду, аби відстоювати цілісність підприємства та не допустити звільнення свого керівника Дмитра Ківи. В Кабміні вже усунули Ківу з посади голови правління концерну, тепер збираються його відсторонити від обов'язків генерального конструктора.
Каждый раз с приходом нового правительства появляются слюни о том, чтобы отобрать и поделить.
Мира и Европы по высшему пилотажу. На заводе работаю с 66-го года.
Каждый Новое правительство желает поставить своего человека, продвинутого, который бы контролировало бы финансовые потоки, деятельность, кому строить, кому не строить, с кем дружить, на кого плевать.
За словами працівників, Дмитро Ківа – один із найдосвідченіших фахівців України в галузі авіаційної науки та організації авіабудування. Його усунення з посади жодним чином не аргументується. Хто його має замінити, також невідомо. Проте люди мають великі сумніви в компетентності ймовірного призначенця. Відтак відстоюють нинішнього керівника.
Так как он знает этот процесс, не знает никто. То есть малейшие ошибки в этом нарушении этого цикла процесса могут привести к краху, который развалить, то есть развалить такое предприятие легко, создать, воссоздать это будет просто невозможно.
Причини кадрової чистки називають різні: розподіл виробничих потужностей, землі, корупційні махінації. Антонов приносить колосальний прибуток до державної скарбниці. Його продукція користується попитом у більш ніж 200 країн світу.
Ці птахи літають по всій Україні, прославляють нашу Україну. Як можна зараз це взяти і зняти генерального конструктора? Ну, це патріоти України. Скажіть мені, будь ласка, якому мудрецю прийшло це в голову?
Предприятие, которое работает 100 лет, которое знают во всем мире, оно не должно погибнуть. И, конечно, просьба к вам, как журналистам, не дать этого осуществить.
Від нової влади працівники підприємства зі світовим ім'ям, яке, до речі, є важливою складовою обороноздатності країни, чекають обдуманих рішень і захисту. Від цього залежить майбутнє України як авіабудівної держави. Микола Різник, Артем Кутасов, «Соціальна країна». Публічні обговорення кримсько-татарського питання та депортації влаштували в Київському національному університеті імені Шевченка. До обговорення залучили експертів. Для наглядності показали картину «Хайтарма», яка розповідає про страшну сторінку з історії кримських татар. Подробиці знає Лана Маяковська.
Кримсько-татарське питання сьогодні в усіх на вустах. Не оминули його увагою в Київському національному університеті. Тут влаштували тематичний форум, в рамках якого показали нашумілу картину «Хайтарма». Даний форум був організований Київським національним університетом Шевченка та земляцтвом кримських татар міста Києва. Його завдання – достукатися до студентства, до еліти нації. І в першу чергу, залучивши експертів, вони хочуть розповісти людям, ким є кримсько-татарський народ і яку важливу роль відіграє для них Крим.
Щоб люди розуміли, що, наприклад, казанські татари – це не є кримські татари. А кримські татари є народ, який сформував свою державність, свою мову на території Криму, що він є корінним народом, І це вже визнано Верховною Радою України законодавчим актом.
Кіно – це інструментарій, за допомогою якого можна достукатися до якомога більшої кількості людей. Так вирішив режисер Ахтем Сеїтаблаєв і зняв картину про депортацію кримських татар. Його «Хайтарма» – це перший кримсько-татарський повноформатний художній фільм. Кіноробота на 90% документальна. Її і показали студентам Київського національного університету. Взагалі ж тема депортації для режисера, як і для кожного кримського татарина, вкрай близька.
Нет ни одной крымско-татарской семьи, которая не была бы депортирована. И моя в том числе. Моей маме было 6 лет, отцу 4 года.
Всі ці негаразди, які спіткали народ в роки незалежності України, все це наслідки депортації 44-го року. І сьогодні, на жаль, кримські татари знаходяться у такій же небезпеці, як 70 років тому. Лана Маяковська, Богдан Сендровський, «Соціальна країна».
Це остання інформація на цей час. Більше у наступних випусках. Дочекайтеся.